Маю цивілізацію, частина перша. Ай, вода попала. Що би добавити? А для чого я це зробив? А для чого я це зробив? Я ще більше зробив. Тут проблема. Я побачила, я тут уже золоте, срібло, золото і срібло добавив. Тут уже вода, земля, трава і дерево. Умазався фарбою. Тепер точно. Намалювати щось більше, та в мене бюджету на папері не хватає. Не хватає бюджету на папері. У мене занадто маленький папір. Занадто. Лише тут одне дерево, земля. Зато багаті землі. Вода, дерево, трава, стовбур і все. Ляпота. Ляпота. Ха! Я вибрався з тюрми. Знову. Та я тебе вже туди саджаю 30 раз. Як ти це робиш? А отак. Твій канал. Що ти сказав? Я хоч і знаю, що ми не два рази обліковий запис видаляли, ну аж настільки ми ні канал обіжене. Тобі кінець. Мама. Контр Страйк. Ой-ой-ой, продовжуємо знімати. Що би мені не малювати? Малюємо хмари. Як же недобре малювати. Вати, коли ти знімаєш і одночасно малюєш. Підійду на хвилинку і помалюю хмари. Я тут уже домалював, тут уже є живність, літак, птахи, всяке. Скоро добавлю людей і місто. От я вже добавив тут от таке. Ще це дерево дуже велике, і це він близько, або і люди такі маленькі. Друга частина зніму зовсім скоро. Не знаю коли, але колись.